Привіт! Я йду на книжковий арсенал. В мене дві торби, 2000. І я приїхала після ночі обстрілів спеціально для того, щоб піти на арсенал. І, можливо, потім ще встигну на виставку "Як ти?" у Український дім. А потім знову поїду на дачу. Тому трошечки вам чогось покажу, або не покажу, просто розкажу вам, як провела день і якісь малюсінькі зйомочки зроблю, бо день прекрасний, як на мене. Тут так багато людей. І ось я скупилась. Вийшла за бюджет, щоб ви розуміли. А зараз кудись приїду і все вам покажу. Але книжковий арсенал — це чарівно.
Як ти? А як я? Часом у сомнамбулічному стані від нічних тривог, часом пригнічена через новини, але загалом завжди тримаюсь за ідею кращого майбутнього. Важко. З дня у день важко відчувати цю реальність, але відмовитись від неї неможливо. Вірю в краще і роблю все, що можу, щоб було краще. Привіт, друзі! Я вже на дачі. За мною <laughs> Природа. І я розворушила мурашник, тому мені треба швиденько записати це відео, цей шматочок, розказати вам, що я купила, що я бачила, поки мене не погризли мурахи, дуже боляче, і комарі, яких зараз дуже багато, тому давайте швиденько. По-перше, враження про книжковий арсенал класно, але мені не сподобалось це розподілення, що продажею книжок займаються книгарні, тому що мені здається, що якби продавали видавництва свої книжки, то вони б це робили, знаєте, з більшою любов'ю, з більшою детальністю, легше було б організувати купівлю-продаж книжок. Ну і взагалі це було б більш якось людяно, тому що так ти ходив, сам собі обирав книжки, тобто для інтровертів це непоганий варіант. Але я обожнюю такі різні заходи, тому що я можу поговорити з людьми. І якби в конкретному випадку це було не дуже реалізовано, тому я не дуже вподобала саме цей формат. Але, ну, буває, можливо, це мені просто так здалося воно, а в когось інший досвід про цей арсенал. Що я купила? Я купила 6 книг собі і 2 книги, які мене попросила купити моя подруга. І через оці дві в мене буде ще плюс одна мураха. У мене буде ще одна покупка, а можливо цього місяця, або просто, можливо, із заробітної платні. Отож, що купила? Значить, по-перше, це хіт «За перекопом є земля» Анастасії Левкової. Насправді я не збиралась купувати цю книгу, навіть попри те, що в перший день її купив Зеленський із дружиною, так? Але її хотіла купити моя подруга, і я стояла в черзі на оплату книжок. І погортала цю книгу, прочитала першу сторінку саме тої книжки, яку купувала подруга, і врешті зрозуміла, що мені, певно, потрібно це купити і не чекати якоїсь можливості прочитати це в електронному вигляді, тому що мені сподобалось з першої сторінки. І я хочу прочитати це, хочу більше дізнатись про ці розмисли, про те, що відбувалось в Криму, про русифікацію, про взагалі зростання на цій землі в різні періоди. Наступна книга, яку я купила, це новинка від видавництва 21 шведського автора Керстін Екман «Біжи, вовче». Маю сказати, що обкладинка просто страшна, <laughs> начебто вона з 2012-го у мене колись була підліткова така література а-ля Young Adult із таким самим вовком в 2012-му.
Отож, чому купила цю книгу? На це дає відповідь анотація, тому що нам обіцяють емоційну історію про єгеря на пенсії, що сталося в північній провінції Швеції. І після зустрічі з вовком він задумується про виправданість полювання, про звірів і ліс. З віком виринають спогади. Моя тема, хочу про це більше дізнатись. І плюс ще в тому, що, власне, я знайома із людиною, яка була єгерем, так, яка працювала у лісництві, займалася полюванням як господарською діяльністю і відмовилась від цього. І я розмовляла з цією людиною про це, і я хочу порівняти думки шведського єгеря або, власне, ті думки, як автору здається, що так єгері думають шведські, із реальною українською постаттю, і з якою я мала подібну розмову. Дуже цікавий невеличкий роман, спробую це швиденько прочитати. Далі книжка від видавництва «Апріорі» автора Шандора Мараї «Свічки догоріли». Я на цю книгу бачила вже, напевно, 5 чи 6 виключно позитивних відгуків. Кажуть, що це дуже швидко читається, що це дуже цікаво і що це налаштовує на розмисли. І я подумала, окей, я можу це також придбати. І, власне, написано, що «Свічки догоріли» – це один із найглибших психологічних романів світової класики ХХ століття. Роман для літературних гурманів, післясмак якого залишає невтолиме бажання. Що б це значило, не знаю. Але ось ці позитивні відгуки і те, що ця книга читається одним махом, мене зачарувало, я вирішила, що я маю це прочитати, ось купила. Я сподіваюся, що сподобається, і також буду говорити захопливий відгук, і не буду критикувати. Наступна книга – це вже новиночка від Віхоли «Тіло, секс, шлюб. Історія інтимних стосунків в українських традиціях». Авторка Ірина Ігнатенко. Мені так здається, що я вже читала у цієї авторки схожу книгу про тіло жінки в українській культурі. І тоді <laughs> я читала це в школі, я дізналась багато нового про українські традиції. І я зараз же подумала, коли вийшла ця книга, що я б хотіла продовжити, власне, знайомство з цією стороною українських традицій, прочитати ще одну книгу, і от, власне, її купила. Книги немає зовсім майже ніяких ілюстрацій, але є відривна обкладинка, яку ми так любимо. Буду читати і розкажу вам, що я про це думаю. І якщо ця книга і ті меседжі, які тут є, повторюють те раніше видання, також про це скажу, тому що це не буде ок, як на мене. Власне, наступні дві книги – це ті мої покупочки, які були спровоковані порадами з каналу ВОЗ. Це наш український канал про історію, про соціологію, про такі різні речі. Вони дуже класно пояснюють різні цікаві аспекти. І, зокрема, я багато дивлюсь їх відео, і вони Кожного відео радять або книгу, або фільм, які могли б доповнити тему відео. І я тоді запам'ятала дві книги, які хочу купити. Найперше, це ось така книга, яка називається «Гебан» від Ришарда Капусцінського. Власне, це репортажна література про Африку у її найрізноманітніших видах та проявах. І ось тут, наприклад, пан Олександр Бойченко вже в першому реченні своєї рецензії страшенно інтригує, і звучить це речення ось так. З одного боку, ця книжка пропонує нам масу екзотичних новинок, куди разом із такими жаданими для браконьєрів бивнями зникають після смерті тіла слонів, і внаслідок чого ласі до зовсім іншого м'яса леви іноді стають людожерами, наскільки верблюдів життя чоловіка у кочових сомалійців є дорожчим за життя жінки, і чому народ Карамоджонг вважає своїм святим обов'язком викрадення всіх довколишніх корів. Мені вже цікаво, тому прочитаю, можливо, прочитаю разом із вами і розкажу. Друга книга, ой, я вже спішу, тому що починається дощ. Що сьогодні з зйомками геть складно. Це Стефанія Демчук, наша українська авторка, «Від бобра до фазана. Їжа західноєвропейського середньовіччя». Дуже кльова книга. І тут нам обіцяють, власне, розказати, хто що і як їв, чому, яким чином готував, і тут навіть є картиночки. Я була дуже зацікавлена цією книгою, але не могла її купити в інтернет-магазинах. І от тут побачила на Арсеналі і купила. Тож, а тепер книги моєї подруги. По-перше, це «Рухливий простір». Книга виглядає отак, коштувала всього 120 гривень. Не знаю, що таке простір? Базова передумова людського сприйняття існування, топографічна одиниця, національна територія, зона осілості і міграції, місце дії, відкрита чи закрита область. Простір багатогранний і розповідати його історію не так просто. Насамперед через те, що за нього всякчас йде боротьба. Простір пов'язаний не лише з історією людського буття і пізнання, знає не тільки геофізичні спроби вимірювання і архітектурні традиції оформлення. Він також вибудовується геополітичною історією маніпуляцій та захоплень. Саме політична історія свого часу дискредитувала поняття простору, і лише після 80-х років його було перевідкрито як предмет публічних і наукових дискусій. Я, коротше, не знаю, в який момент моя подруга почала цікавитись такою темою, але хай буде. І остання книга, яку я купила, тому що подруга попросила, я навіть не дивилась, що це таке взагалі є, але коли вже їхала в метро, подивилась, і я зрозуміла, що мені таке теж треба. Це Вувку, не знаю, як правильно читати, да, Вувку. Це, власне, книга про українське кіновиробництво у 20-х роках. Ця книга неймовірно ілюстрована і вона неймовірно цікава.
Тут є і про загублені фільми, і постери, і як будувалися заводи кіно, і як знімалися. І все це насправді дуже класно зверстано. І це видавництво Довженка центру. Я цю книгу, <laughs> ну цю, звичайно, я віддам своїй подрузі, оскільки вона за неї заплатила фактично. А я собі замовлю у Довженка центру. От так, отакі покупочки на арсеналі. Тепер змотую техніку і <laughs> біжу додому. Ну, а за мої старання підписуйтесь, ставте вподобайку, перевірте, чи ви натисли дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід нових моїх відео. Ну і бережіть себе та підтримуйте наші героїчні Сили оборони України. Па-па!